Лютий-березень 2022 року. Маріуполь. Безперервні обстріли, відсутність їжі та води. Тисячі людей шукають надійне укриття, аби зберегти життя і свої, і своїх рідних. Для багатьох цим безпечним місцем стає драмтеатр.
Ми не змогли у цокольний підвал, у цокольний етаж зайти взагалі, бо людей було настільки, настільки багато, що люди сиділи, стояли.
Аби захистити малечу, що перебувала там, містяни перед будівлею зробили великий напис «Діти». Та навіть це окупантів не зупинило. 16 березня 2022 року Росія завдала авіаудару по Маріупольському драмтеатру. Тоді під завалами, за даними прокуратури Донеччини, загинуло близько 600 людей, ще щонайменше 400 отримали поранення. Ця трагедія стала доказом, що для Росії не існує ні людяності, ні меж жорстокості. Свідком тих подій став житель Маріуполя Микола Перегняк.
Тоді не було зв'язку, не було нічого. У нас було стареньке радіо, і ми те радіо підключали до акумулятора від машини і слухали там, а тільки один канал був наш український, і ми звідти узнали, що на драмтеатр скинули бомбу. Так.
Виїхати чоловіку та його сім'ї з постійно обстрілюваного Маріуполя вдалося практично одразу після цієї трагедії – 22 березня 2022 року.
По дорозі їхали, стільки машин побито було, стояло на обочинах, вони розстрілювали так, частні машини. Бо це тільки от цей час тільки почали випускати, якби зробили, зелений коридор чи не зелений, але стріляли.
У Тернопіль Микола Перегняк приїхав 29 березня того ж року. Сьогодні він – учасник акції «Де ти?», яка відбулася на театральному майдані до третіх роковин трагедії Маріупольського драмтеатру. Присутні запалили лампадки та вшанували пам'ять про невинно вбитих.
Ми кожного року, 16 березня, виходимо на акцію, щоб ми всі пам'ятали, яке страшне лихо пережили містяни міста Маріуполя у ті дні облоги.
3 роки по тому Маріуполь залишається символом незламності, а ця трагедія – нагадуванням про ціну свободи та про тих, кого ми не маємо права забути.